Продається одноповерховий будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Він розташований на великій земельній ділянці площею п'ятдесят соток з можливістю додаткового збільшення на двадцять п'ять соток. Цей дім має три кімнати, горище, веранду, коридор та туалет. Хоча будинок придатний для проживання, тут потрібен косметичний ремонт та заміна вікон. В будинку залишаються меблі та така побутова техніка, як холодильник, плита та пральна машина. Опалення комбіноване. В одній з кімнат встановлений газовий конвектор, в інших двох – пічне опалення. Будинок зроблений з цегли з міцним цоколем та підвалом, а покрівля виконана з шиферу. На подвір'ї розташовані господарчі будівлі, є два сараї, а також колодязь та великий погріб. З комунікацій є електрика, газ, вода та каналізація септик. Будинок розташований в селі Триліси в Київській області, всього за сімдесят кілометрів від столиці та в тринадцять кілометрів від Фастова. Дорога до села асфальтована. Інфраструктура села добре розвинена. Тут є дитячий садок, школа, магазини, кіоски, пошта та поліклініка. Транспортна зупинка знаходиться за п'ятсот метрів від будинку, а залізнична станція – за один кілометр.
Поруч з будинком розташовані ліс та озеро, що дозволяє насолоджуватися природою. Цей будинок пропонується за ціною дванадцять тисяч доларів. Він підійде людям, які шукають тихе життя за містом, бажають мати велику ділянку землі для сільського господарства або відпочинку, а також цінують близькість до природи. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.